Вітаю всіх, ви на ютуб-каналі «Кіно наближається». Сьогодні я хочу продовжити розповідати про новини зі світу кіно, бо є новини, про які неможливо мовчати, та хочеться їх проговорити на ютубі. Тому у цьому відео поговоримо про нові фото серіалу «Гаррі Поттер», активне виробництво кіновсесвіту «Дюна», що там з новим сезоном «Володар перснів» та багато іншого. Одразу дві новини ми отримали щодо кіновсесвіту «Дюна». По-перше, це завершення зйомок фільму «Дюна. Частина третя». Що цікаво, спочатку фільм повинен був мати назву «Месія», але через те, що режисери та сценаристи беруть до цього фільму не лише події книги Френка Герберта «Месія», а й «Діти Дюни», тому вирішили продовжувати називати фільми номерними частинами. Серед цікавого варто звернути увагу, що у фільмі з'явиться Роберт Паттінсон, де зіграє тлейлакського лицепляса Скителі, а також повернеться до ролі Дункана Айдахо Джейсон Момоа. Прем'єра третьої частини «Дюни» запланована на вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять шостого року. По-друге, стартували зйомки другого сезону серіалу «Дюна. Пророцтво». Нагадаю, що перший сезон матиме зв'язок з третім фільмом «Дюни», тому якщо ви ще не подивились, то раджу це зробити. І бажано це зробити разом з кавою від двадцять п'ять Coffee Roasters. Тут допоможуть підібрати ідеальну по смаку та за потребами каву, от як я беру для капучино. Ну а для вас, підписників кіно наближається, є спеціальний промокод кіно двадцять п'ять, який дає п'ятнадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів комбо та дегустаційних наборів. Посилання на сайт компанії та їхній цікавий YouTube я залишу у закріпленому коментарі. Плавно переходячи з «Дюни», де головну роль грає Тімоті Шаламе, то в цьому році зовсім скоро вийде фільм за його участю – це «Марті Супрім». Також у фільмі зіграє Гвінет Пелтроу. Події відбуваються у п'ятдесяті роки. Марті – молодий чоловік з великою мрією. Незважаючи на те, що ніхто не розуміє та не підтримує його, готовий піти на високий ризик, тільки б досягнути свого. Незабаром він опиняється в епіцентрі запеклої гонитви за величчю. Це справжня історія становлення зірки настільного тенісу, який, попри низку перешкод на шляху, вирішив будь-що рухатися до своєї мети. Фільм вийде на Різдво, тобто двадцять п'ятого грудня цього року. Варто відзначити, що критики дуже непогано відзначають цей фільм, а роботу Тімоті Шаламе оцінюють як головного фаворита на майбутній Оскар. Що стосується кіновсесвітів, то почало з'являтися більше новин зі всесвіту Володар Перснів, а саме серіалу «Персні влади». По-перше, серіал, як завжди, покаже флешбеки, серед яких буде про Нуменор та його першого короля Елроса. Нагадаю, що Елрос – це брат-близнюк Елронда. Обидва були напівельфами, але перший обрав життя людей, а другий – життя ельфів. Ну і логічно, що свого брата зіграє той самий актор, що і Елронда – Роберт Армайо.
Взагалі, що стосується сюжету, то він плюс-мінус очікуваний, бо повідомляється, що Елронд та Гіль-Галад вирушать до Нуменора, щоб попросити підтримку Арфаразона та нуменорців у боротьбі проти Саурона. Чи буде ця битва між нуменорцями та Сауроном, поки що невідомо, але основні події будуть відбуватись у Нуменорі, а саме протистояння між вірними нуменорцями та тими, хто служить Арфаразону. Ну а взагалі зйомки третього сезону «Персні влади» були завершені ще восьмого листопада. Повідомляється, що на постпродакшн буде витрачено приблизно один рік. Є новини і зі світу мультиків, де показали перший тизер та постер історії іграшок п'ять. Судячи з невеликого тизеру, то головною ідеєю фільму буде те, як виникне боротьба за інтерес між вже відомими іграшками та дитячим планшетом. В тизері прямо показують, як прибуває цей ліліпад, а інші іграшки зі страхом дивляться на це. А паралельно роблять жахливе питання – невже це кінець для епохи іграшок? Мультфільм анонсований на дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять шостого року. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини з різних кіновсесвітів. І про Гаррі Поттера зараз багато, і про Марвел, і про Дивні дива, Відьмак та багато іншого. Тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Сабріна Карпентер зіграє головну роль у мюзиклі за мотивами Аліси в країні чудес від кіностудії Universal. Проєкт натхнений кумедним романом Льюїса Керрола «Пригоди Аліси в країні чудес», який є суспільним надбанням. Лорен Скафарія пише сценарій і режисує. Окрім головної ролі, Карпентер продюсуватиме безіменний проєкт разом із Марком Платтом через його компанію Mark Platt Production, що базується в Universal. Проєкт з'явився лише через тиждень після того, як Карпентер отримала шість номінацій на премію Греммі за свій сьомий студійний альбом «Man's Best Friend». Зокрема, за альбом року, платівку року та пісню року. Карпентер не новачок у кіноакторстві. Зокрема, зіграла другорядні ролі у фільмах Netflix «Tall Girl» та драмі «The Hate U Give». Але останніми роками вона здебільшого зосередилася на музиці. Цей новий мюзикл стане першою повнометражною роботою Карпентер після величезного комерційного успіху та визнання на премії Греммі за її альбом дві тисячі двадцять четвертого року «Short and Sweet». Що стосується режисерки та сценаристки Скафарії, то востаннє вона режисувала серіал ейч бі о «Я люблю Лос-Анджелес» та зняла епізоди серіалу «Спадкоємці». Вона написала сценарій та зрежисувала оригінальний трилер з рейтингом R «Шахрайки», який зібрав понад сто мільйонів доларів у північноамериканському прокаті у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Нещодавно, а саме сьомого листопада, на Netflix вийшов новий фільм-шедевр від Гільєрмо дель Торо «Франкенштайн». Фільми від цього мексиканського кінорежисера в мене завжди викликали багато емоцій, як от оскароносний мультфільм «Піноккіо». І незважаючи, що Гільєрмо бере в матеріал перезапуск чогось вже відомого, в нього, як завжди, виходить на відмінно. «Франкенштайн» вже має безліч гарних оцінок. На порталі ай ем бі ді має сім і шість з десяти, а ось на Rotten Tomatoes вісімдесят шість відсотків від критиків, а від глядачів дев'яносто п'ять відсотків.
Ну а нагадаю, що це екранізація класичної історії, яка відбувається у Східній Європі дев'ятнадцятого століття, детально досліджуючи тему батьківства та людської природи. Страшна істота, котра була народжена в ході страшних експериментів одного дивакуватого вченого, дуже довго вважалась мертвою через пожежу в будинку, але через майже сорок років інший доктор вистежує її та мріє будь-що продовжити експерименти. Також не можу не відзначити, що вийшли цікаві трейлери до декількох фільмів. По-перше, це продовження широко відомого фільму «Диявол носить Прада два», де так само продовжують свої ролі Меріл Стріп та Енн Гетевей. Прем'єра запланована на перше травня дві тисячі двадцять шостого року. По-друге, з'явився новий трейлер до фільму «Служниця» чи «Покоївка» за участі Сідні Свіні та Аманди Сейфрід. Фільм розповість про молоду жінку, яка стає служницею для пари, але невдовзі дізнається, що сімейні таємниці набагато небезпечніші за її власні, у кінотеатрах з дев'ятнадцятого грудня. По-третє, показали перший трейлер до мультфільму «Супер Маріо Галактика» в кіно, прем'єра якого відбудеться третього квітня дві тисячі двадцять шостого року. Вчетверте, стартували зйомки фільму «Джуманджі три». Повідомляється, що ця частина стане фінальною, яка запланована на одинадцяте грудня дві тисячі двадцять шостого року. Ну і на десерт тримайте нові фото зі зйомок серіалу «Гаррі Поттер». До цього ми вже бачили фото з фільмування серіалу, але цього разу ми вперше бачимо саме у Гоґвортсі та в навчальних мантіях. Варто відзначити, що мантії не схожі на ті, які були у фільмах «Гаррі Поттер». Цього разу вони більше схожі на ті, які ми могли б бачити, коли показували сцени зі школи у фільмах «Фантастичні звірі». На нових фото можна побачити в першу чергу самого Гаррі, його друга Рона Візлі, заклятого суперника Драко Мелфоя та Невіла Лонгботтома. Також показали мадам Орланду Гуч, яка є шкільним тренером Гоґвортсу, веде курс навчання польотам на мітлах і є суддею міжфакультетських змагань з квідичу. Враховуючи, що зйомки у школі вже стартували, то всі зараз очікують на продовження таких фото зі зйомок, де хочуть побачити і інших персонажів, зокрема професора Снейпа, якого зіграє темношкірий актор Паапа Есієду. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.